Колись вона любила весну, ту першу, несміливу, коли вітер ще холодний, але в ньому вже є обіцянка тепла. Вона любила запах землі після дощу, вологі відтінки повітря, сонячні відблиски на калюжах. Тоді їй здавалося, що світ пробуджується разом із нею, що вони ростуть одночасно, світ і вона. Колись вона любила музику, ту, що народжується випадково, скрип дверей, удари крапель по даху, чужий сміх у далекому провулку. Вона збирала ці звуки, плела з них історії, і кожна з них була частиною її власного життя. Колись вона любила людей. В їхніх очах вона шукала себе, у словах підтвердження свого існування. Вона вірила, що любов – це дзеркало. Дивишся в нього і бачиш відображення себе, кращого, ніж є насправді. Але весни змінювали одна одну, і вона більше не відчувала радості від першого теплого дня. Звуки світу стали надто голосними, а слова інших людей – порожніми. Одного дня вона зрозуміла, що перестала чекати весну, слухати музику, шукати себе в інших. Вона довго дивилася у дзеркало і не впізнавала відображення. А потім почався дощ. Він падав важкими краплями, розбиваючись об скло вікна, і раптом вона почула знайомий ритм. Вона згадала, як колись слухала музику у всьому, як створювала гармонію з найпростіших звуків. Її пальці мимоволі забарабанили по столу, повторюючи мелодію дощу. Наступного ранку вона вийшла на вулицю. Повітря було свіже, чисте, воно пахло вологою землею. І тут вона помітила чоловіка, який стояв під деревом і теж слухав дощові краплі, що скочувалися з гілок. Він посміхнувся їй, ніби вони знали одне одного все життя. «Гарний ритм, правда?» – сказав він. Вона здивувалася, але кивнула. «Люблю такі моменти», – продовжив він. «У них є щось справжнє». Вона подивилася на нього уважніше. У його очах не було порожнечі, не було віддзеркалення її самої. Лише він сам, теплий, живий, справжній. І тоді вона зрозуміла: любов – це не дзеркало, любов – це світло. Воно не відображає, а проникає вглиб, зігріває і змушує розцвітати.